Так, отож, доброго вечора. Вітання всім новим та діючим учасникам телеграм-каналу «Територія фінансової грамотності». Сьогодні ми традиційно продовжуємо спілкуватися про важливі речі, про наше матеріально забезпечене майбутнє і про те, чому потрібно створювати свої приватні резерви на майбутнє. Зараз хочеться оглянути дуже таку важливу тему, чому в Україні є перспектива неотримання солідарних пенсій, чому вони будуть малими, чому така проблема взагалі існує та які шляхи є для її вирішення. Хто мене не знає, представлюся. Мене звати Роксолана Ткач, я фінансовий консультант та приватний підприємець в сфері убезпечення життя і також довший час займаюся розслідуванням шахрайства в інтернеті, тому з цим теж можу допомогти. Відповідно, щоб цікавіше було слухати і зрозумілішою була та інформація, яку я буду вам доносити, я буду робити це все у форматі саме демонстрації екрану, буду показувати вам слайди. Тому зараз вмикаю демонстрування екрану і ми будемо паралельно спілкуватися. Так, отож. Сьогодні ми говоримо про те, чому державні пенсійні виплати будуть невеликими. І, власне, тут же ж одразу варто зауважити, що українцям не варто розраховувати на високий розмір пенсії. Натомість треба бути готовими працювати до останнього. І це, відповідно, є не просто якась цитата, вирвана з контексту, це є беззаперечний факт, котрий ми маємо сприйняти. Якщо хочемо мати забезпечене майбутнє, маємо сприйняти, зрозуміти і почати щось з цим робити. Так, давайте розглянемо причини і фактори, котрі впливають на наше сьогоднішнє становище і котрі роблять його досить таки, я б сказала, негативним. Серед основних факторів, котрі впливають на ситуацію, ми можемо відмітити наступні насправді. Перший і такий найосновніший фактор – це є погіршення демографії в Україні. Це є, власне, низька народжуваність населення. Станом на сьогодні коефіцієнт відтворення нації має показник 0,7%. В той час, коли нормально мінімальний показник – це 1,7%.
Відповідно, ми маємо дуже низьку народжуваність, і через цю ситуацію з демографією ми розуміємо, що у нас є недостатня кількість працюючого населення, котре здатне своїми податками забезпечувати, власне, уже нинішніх пенсіонерів. Станом на сьогодні на одного пенсіонера є півпрацюючого, <laughs> тобто на одного працюючого два пенсіонери. Що нам це дає зрозуміти? Те, що працююче офіційне населення не справляється з задоволенням потреб пенсіонерів. Тому солідарна система станом на сьогодні є мертвою і вона, власне, не працює. Далі в нас є така проблема, як нестача кадрів на ринку праці. І дійсно у нас на ринку праці спостерігається нестача кадрів, ми це маємо зрозуміти. Багато молодого населення повиїздило за кордон, багато молодих людей насправді не працюють офіційно, доотримують зарплату в конвертах, і станом на сьогодні це створює дуже негативну ситуацію. Також ми маємо зауважити, що чинна пенсійна система є недосконалою. Ще у 2023 році ввели закон про трирівневу пенсійну систему, проте станом на сьогодні у нас уже 2024 і діє лише солідарний рівень. Є ще один інший, який ми можемо створити собі самі. І саме він є виходом з нашої ситуації негативної. Про нього поговоримо трошки далі. Далі оглядаємо ще проблеми, які існують. Дивіться, наразі в Україні діє солідарна система, і це є перший рівень пенсійної системи. Та добровільна накопичувальна система – це є третій. Саме цей третій рівень дає значний достаток людям у всіх країнах світу. І водночас накопичувальні обов'язкові пенсії, тобто другий рівень, ще, власне, офіційно не працюють, реально не працюють, хоча вони формально запроваджені. І це є практика багатьох розвинених країн. І за даними Організації економічного співробітництва та розвитку ОЕСР, однак без цього неможливо отримати пенсію, що буде співставна з середнім заробітком протягом життя. В Україні вже почало станом на сьогодні діяти добровільне накопичувальне пенсійне страхування. І тепер у нас є близько 900 тисяч людей, які вже добровільно створюють собі такі приватні накопичення. Із них 93,3 тисячі вже отримали або отримують пенсійні виплати. Про це заявила Марчак. Думаю, всі ви її чудово знаєте.
Мінімальна пенсія в Україні прив'язана до прожиткового мінімуму у нас станом на сьогодні. Від 1 січня 2024 року прожитковий мінімум в Україні становить 2361 гривню. Відповідно, мінімальна виплата, соціальна пенсія для пенсіонерів, власне, збільшилася від 2093 до 2361 гривні. І перерахунок мінімальних пенсій залежить від віку пенсіонерів та їхнього страхового стажу, що ми можемо побачити тут далі. Від 1 березня 2024 року мінімальні розміри виплат пенсіонерам, яким призначено пенсію відповідно до Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, такі. Пенсіонерам, які досягли 65 років, не працюють і мають повний страховий стаж, тобто 30-35 років, нараховується пенсія 3370 гривень. Мінімальна пенсія українців віком до 70 років та повного стажу 30-35 років та осіб з інвалідністю першої групи, незалежно від віку та стажу, становить 2980 гривень. І тут є така приміточка, ремарочка, крім пенсії за особливі заслуги перед Україною. Отож, для пенсіонерів віком від 70 до 80 років, які мають повний страховий стаж 30-35 років, мінімальна пенсія становить 3240 гривень. Знову ж таки, крім пенсій за особливі заслуги перед Україною. І українцям, яким виповнилося 80 років та які мають страховий стаж 20-25 років, нараховується 3370 гривень. Всім іншим категоріям пенсіонерів, які не працюють незалежно від стажу, соціальні виплати становлять 2725 гривень. Ось такі ми маємо реалії станом на сьогодні з нашими пенсіями, і незалежно, чи це 2000, чи 3, чи навіть 4, чи 5, цього все одно замало для нормального рівня життя. Ми це розуміємо та усвідомлюємо. І тепер розбираємося, від чого залежить розмір пенсії за віком в Україні. Розмір пенсії за віком залежить від низки конкретних факторів, зокрема від розміру офіційної заробітної платні, з якої, власне, і вираховують внески до Пенсійного фонду України, від середньої заробітної плати в Україні на момент виходу на пенсію, особистого коефіцієнту заробітної плати пенсіонеру, який показує, наскільки офіційна зарплата пенсіонера була більшою, рівною або меншою за середню заробітну плату по країні, а також від коефіцієнту страхового стажу. Тобто від цього всього залежить, яка буде пенсія.
І тепер дивимося, як розраховується розмір пенсії за віком. Отже, для розрахунку пенсії використовують заробітну плату за останні 3 роки за даними пенсійного фонду. Саме цю зарплату потрібно множити на відношення власної зарплати до середньої та множити на стаж у роках і на 1%. Саме за таким алгоритмом і буде вирахований розмір пенсії. Також середня зарплата за 3 останні роки становить у нас 13 547 гривень. Отож, середній розмір пенсійних виплат станом на кінець квітня становить 5743 гривні 27 копійок. Погодьтеся, що це дуже мало і це середній рівень, а більшість людей у нас, на жаль, живе на мінімальному. Пенсіонери, що працюють, отримували пенсію в середньому 6094 гривні і 28 копійок. Ось так станом на сьогодні відбувається. І, до речі, ми маємо зауважити, що в стані війни нам і так нелегко, проте після війни з пенсійними виплатами теж все буде насправді не солодко. Що нам про це пишуть? Після війни українцям доведеться довше працювати, щоб себе забезпечити. Після війни, найімовірніше, пенсія в 60 років буде недоступною для багатьох українців. І це не тому, що українцям не буде вистачати страхового стажу, насправді його буде вистачати. Це тому, що нікому буде забезпечувати оці самі пенсійні виплати. Чому нікому? Це ті проблеми, про які ми вище говорили. І з демографією проблема, і багато людей повиїздило, і багато працюють неофіційно. І після війни буде ще дуже багато молодих непрацездатних людей, які, власне, могли би працювати, офіційно сплачувати податок та забезпечувати існуючих пенсіонерів. Вони самі, на жаль, потребуватимуть виплат і захисту, тому ми маємо це зрозуміти і якимось чином почати діяти, щоб подбати про себе самостійно та створити собі власне матеріальне благополуччя. Більшість українців не зможуть вийти на пенсію, оскільки держава не матиме чим платити їм пенсію. І про це заявила міністр соцполітики Оксана Жолнович на форумі «Демографічне майбутнє України. Стратегія стійкості та відновлення». Пошукайте собі більш детальні матеріали, поцікавтеся, погугліть, і ви побачите, що реальна картина не настільки райдужна, як нам може здаватися, чи як нам може того хотітися. І це ще один привід для того, щоб все ж таки самостійно почати якось це вирішувати.
Україна стрімко зараз втрачає працездатне населення. І, за словами очільниці Мінсоцполітики, вже сьогодні на одного українця, який працює, припадає один пенсіонер. До речі, це офіційна інформація. Неофіційно і реально на одного працюючого припадає вже два пенсіонери. Нині коефіцієнт заміщення зарплати пенсії становить в Україні близько 0,3. Тобто середній пенсіонер отримує приблизно до 30% від своєї колишньої зарплати. І якщо це 30%, це ще дуже добре, бо це може бути 20-25. Решту державі доводиться дотувати з держбюджету, тому що надходження від ЄСВ не вистачає на виплату пенсії. Сьогодні військовослужбовці отримують непогану зарплату і, відповідно, від їх зарплат ідуть відрахування до пенсійного фонду. Зауважте, що після війни таких відрахувань не буде, і тому ситуація у пенсійному фонді стане набагато гіршою, набагато критичнішою, і ми можемо з упевненістю говорити про те, що ця система доживає свої останні роки. Не кажу дні, тому що трошечки вона ще проіснує, останні роки вона доживає, вона тримається на дотуванні з державного бюджету, вона вже фактично мертва. Нічого хорошого немає у тій солідарній системі, бо вона не працює так, як працювала колись, і не може працювати з об'єктивних причин. І відповідно, для заміщення принаймні до 40% зарплати пенсією для людей похилого віку в Україні потрібно приблизно ще 6 мільйонів населення, що працює. Шляхом природного приросту забезпечити ці цифри наразі не вдасться, тому багатьом українцям доведеться довше працювати в старості, залишатися якомога довше активними та фактично забезпечувати себе своєю ж працею. Добре, уявіть собі, що ви вже дожили до того віку за 60, так, і вам кажуть, що треба бути більш активними. А якщо здоров'я не дозволяє, от елементарно не дозволяє здоров'я, чи елементарно не беруть на роботу. Зараз у деяких компаніях така конкуренція, що до 25 років беруть на роботу, далі не беруть. А що говорити про 60+? От саме тому, поки вам не 60+ і навіть не 50, поки вам трошечки менше, подбайте про себе, щоб в тому віці не шукати якусь елементарну найману роботу за мінімальну заробітну плату, за те, що ви будете виживати і щоб вам всі кути закривали, де реально спеціалісти затребувані лізти не будуть. Ну, скажімо так, як є.
Відповідно, також на форумі Оксана Жолнович зазначила, що важливо повернути додому українців, які виїхали ще до повномасштабного вторгнення, а також залучити на роботу мігрантів з інших держав, які з різних причин хочуть будувати далі своє життя в Україні. Чи це буде реально, це вже дуже серйозне і глобальне запитання. Проте, поки ми будемо дивитися, чи це стане реальністю чи ні, важливо щось ще й для себе самих робити. Бо це може спрацювати, а може й не спрацювати. І в результаті ми, як в одній казці, залишимось біля розбитого корита, якщо будемо очікувати, що хтось нам, аля якась золота рибка, прийде, наведе тут порядок і роздасть усім прекрасні пенсії, і буде все гаразд. Поки ми самі про себе не подбаємо, гаразд все ж таки не буде. А тепер питання, що ж нам робити конкретно, щоб вийти з цієї ситуації, кожен найперше сам для себе. Перший такий важливий пункт – це почати створювати свій фінансовий план майбутнього і робити це якнайшвидше. Ми маємо зрозуміти, скільки нам коштів треба на майбутнє. Ми маємо зрозуміти, який період нам потрібен для того, щоб їх накопичити. Ми маємо зрозуміти, як накопичення це реалізувати вдало, щоб ці гроші залишилися в наших кишенях в результаті, щоб вони не пропали, щоб вони не втратили купівельної спроможності. Ну і, звичайно, говориться про такий пунктик, як трошечки ще й заробити, тому що гроші повинні працювати, а не лежати десь мертвим багажем. Ну і друге, це використати ті ж методи накопичення, що і європейці. До речі, одним із таких популярних, ефективних і затребуваних методів це є оптимальний метод накопичення саме пенсійного капіталу, це є консервативний надійний метод, який доступний кожному, лайфове страхування. І, до речі, тут з Вікіпедії трішечки маленький уривок, він нам дуже актуально і дуже предметно описує, що ж таке лайфове страхування і чому важливо користуватися послугами компаній цього сегменту. Страхування життя дозволяє людині вирішувати цілий комплекс соціально-економічних проблем. Це є реалізація соціальних задач такого страхування, яка дозволяє подолати недостатню систему державного соціального страхування та забезпечення накопичення грошових сум, наприклад, при виході на пенсію або до повноліття тощо. Реалізація фінансових задач є захистом фінансових інтересів страхувальника або застрахованої особи при настанні страхового випадку смерті. Тобто тут, оформлюючи такі договори, людина має, можна сказати, не одну користь, а навіть подвійну, тому що вона собі на майбутнє гроші накопичує і буде мати суттєвий нормальний капітал, який дозволить їй жити на нормальному рівні. І також матиме та людина можливість у разі якогось форс-мажору залишити себе чи свою сім'ю без фінансів. Якщо ми говоримо про себе, то це, звичайно, втрата працездатності. Якщо про рідних, ну, то це такі найтрагічніші випадки, котрі пов'язані зі смертю. Тому тут варіант два в одному. Ну, звичайно, що обирати кожному з нас, думати кожному з нас над цим питанням, як ми будемо жити в майбутньому. Одне, що бажаю зрозуміти та усвідомити, що коли ми не будемо про себе піклуватися самостійно і думати, як проходитиме наш третій період життя, цього насправді не зробить ніхто. Тому бажаю це все передумати, переосмислити, усвідомити і все ж таки зробити свідомий вибір на свою користь. Так, гаразд. Демонстрацію екрану зупиняю і, відповідно, думаю, що у вас буде безсонна ніч та буде над чим задуматися. Хто дивиться цю трансляцію не вживу, а в записі, запрошую проявити активність, написати в цьому чаті, скориставшись кнопкою зворотнього зв'язку, і ми обов'язково з вами поспілкуємося та знайдемо оптимальний варіант для вас, котрий дозволить, власне, мати забезпечене майбутнє незалежне ні від держави, ні від дітей, ні від обставин, ні від чогось іще. Наразі всім спасибі за увагу, мирного та приємного вечора. Приймайте правильні фінансові рішення, бережіть себе і близьких. До наступних зустрічей. Так, Роман бажає говорити. Чудово.
Дякую за ефір вам, Роксолано.
Дякую.
Героям слава! Дякуємо за те, що ви проводите ці ефіри.
Дякуємо вам за присутність. Приходьте ще. Гарного вечора і мирної ночі.